Всім привіт! Наша лохина росте, гарно розвивається, все добре. Але сьогодні хочу вам показати і негарну лохину. Є і таке в мене, тому що не все добре виходить. До речі, багато людей зараз подивляться і скажуть, в мене теж така ягода. Зараз подивимося, чому так. Ось цього року я робив таку посадку і все щось не вистачало часу. І субстрату не вистачило, бачите, вона ще не завершена. Плюс довго тут не було поливу, я поливав так зі зрошування, думав, що буде достатньо. Звичайно, цього недостатньо, потрібно води багато. І що в нас вийшло? Получилося ось така негарна ягода. Ось так, вона дрібна. І бачите, вона така ніби зів'яла. Ось це все від того, що вони пересохли. Тепер вже я дав трохи більше води сюди, кущі менше-більше відновлюються. Хоча, бачите, тут практично зовсім немає таких молодих приростів, як би то повинні бути. Вони мають бути повністю зеленими. Ось як оці всі, де достатньо вологи. Бачите, багато молодих приростів. Ось. Все буйно росте. Тут ми такого не бачимо. Ось. Це все від того, що воно пересихає. Ось. Нема е, такої, таких дощових днів багато в цьому році. І таке вийшло. Так само і в багатьох, хто має декілька кущиків, там полє раз чи два рази на тиждень, і ягода теж така некрасива. Буває і таке. Ну тут в мене е, ця лохина в контейнерах, і вона поливається практично кожен день. Тут ситуація зовсім інша. На цю в мене трошки не вистачило часу. Треба багато субстрату, щоб це все досипати і, і щоб тут було добре. Постійно має бути гарний полив. Звичайно, що така ягода на продаж не годиться. Це все буде для себе. Не знаю, що з нею буду робити. Можна спробувати зробити варення, можна вино робити. Гарне виходить. Ну, щось буде. З цими кущами все буде добре, ягода збереться і вони гарно ще відживуть, якщо піде нормальний полив. Ну і ще треба багато субстрату, щоб це все завершити. Субстрат дорогий.
Можливо, засипеться це все тирсою і буде рости. Так само і тут є в мене деякі кущі, на яких ягода дрібна. Теж вона на продаж не годиться. Ось навіть така ягода, вона є за дрібною. Я таку ягоду не хочу продавати. Вона досить солодка, але трошки розмір замаленький. Ось, візьмемо, наприклад, декілька ягідок, порівняємо з тими, що йдуть на продаж. Ось, бачите, яка різниця суттєва по розміру. Ось. Ось такі мають бути ягоди, практично в два рази більші. Є багато нюансів по стрижці. Отут теж багато ягоди, я їх перегрузив ось на такому малому кущі, воно все полягало. Ягода, розмір, звичайно, не той, що повинен бути. Так само тут задрібна, кущі ще замалі на таку кількість ягоди. Ну, тут такий середній розмір, можна сказати. Ягода повинна бути крупна, щоб її продавати, щоб мала товарний вигляд ось такої величини. Тому ось такі є нюанси.